Діти були в Маріуполі з мамою, мама в ЗСУ. Визвали її в частину, а діти залишилися самі.
Вона пару днів була на службі, потім вже почалось вторгнення. Ми збирались, приїхала Каріна подруга, перейшли до неї на 2 дні, а потім перевезли нас до її батьків в частний будинок. В 4 ранку сильно стріляли, ми спустилися у підвал, потім вже вийшли. Просто стояли на вулиці, вибух, і я впав. Все. Почав вставати, поняв, що ноги не працюють. Почав перевертатися і пробігав, не замітив мене, тому що пилюка була цієї дівчини, до якої ми прийшли, батько. Я спробував крикнути щось, а не зміг, мене легень порізана була. Потерял сознание, в подвале начал как-то разговаривать, меня в подвал перетащили. Потом начал кашлять и отхаркиваться кровь. Они собрали машину быстро и отвезли меня в больницу в Мариуполе, еще не на оккупированной территории. Помню то, что меня положили на стол, проверили осколок-то пальцем в дырку. Ну и без наркоза вроде как мне рассказали, зашили меня. Ну, залетів осколок 2 на 2 через ліву лопатку, лопатку збирали по частинам. Що ще ребро, легень порізало. Та і в спину прилетіло в пізвінок. Я неділю там в лікарні пробув, а 3 апреля вже сильно-сильно бомбило. І в 6 ранку ми вже зібрались і пішли на сторону окупованої частини Маріуполя. І посадили мене на строїтельну тачку, і так от якось везли через українських військових та російських.
Його вивезли в Донецьк з Маріуполя, либо в Росію, либо в Донецьк. Ну, согласилися на Донецьк.
У мене набралась рідина зі сторони травмованої легені. Вони брали голову і просто її викачували. Температура постійно під 39, не перевертали. Бували пролежні, ставали ще більші. Потім мене перевезли у дорослу клініку. Там вони були у шоці, що зі мною там зробили, в дитячій.
Всіми силами, правдами, неправдами вивозили його з Донецька.
І ми поїхали до Грузії. Потім посадили мене у літак через Польщу і у Німеччину. Шаріте мною почали займатися. Після того мене перевезли в реабілітаційну клініку. В клініці я був рік, потім рік ми просто жили в Хаймі і 19 числа приїхали до України. Я тільки відчуваю грудну клітину.
А нижче нічого.
Отак.
Пацієнт Копьонкін Олександр потрапив до нас 27 березня. Він отримав поранення лівого плеча з проникненням в спинний мозок.
Основне завдання реабілітаційної програми – це максимальне відновлення втрачених функцій і максимально повернути його до соціальної активності, навчання, хобі, дозвілля, ну і в подальшому вибір якоїсь професійної спрямованості.
Коли приїхав в Україну, кожен день сирени, читати новини, то з ума зійти можна. Просто спокій хочу.
В перший день, як він приїхав, він був досить розбитий, в плані емоційному, я маю на увазі. Але за декілька днів стан стабілізувався, ми там додали ліків, і сон покращився. Стан покращується, скажімо, психоемоційний.
Є результат на фізіотерапії, то я качаю руки, силу спини, дельти. А на ерготерапії балансую, сидя, та самостійність, тобто одягатись самому.
Тиждень насичений у нас був процедурами. Кожний час у нього розписаний. Заняття, заняття, заняття.
Реабілітація для нього вкрай важлива. Це є профілактика. Не настільки відновлення, як профілактика всіх можливих ускладнень вже виникнувшої травми. Він чітко розуміє наслідок тої травми, чітко розуміє, що йому потрібно ще працювати, що в нього попереду ще довгий шлях. Дякувати Богу, ми справляємося і допомагаємо йому у цьому.
Олександр відноситься позитивно. Депресувати <laughs> немає просто часу. Прогрес, власне, є швидкий.
Дуже вдячний фонду Ріната Ахметова за допомогу. Реабілітація зараз дуже потрібна справа.